Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково чи жив, чи загинув? Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.